За інформацією вашого розслідування, за інформацією правоохоронних органів США та інших країн, за кампанією «Doppelganger» стоїть росіянин Ілля Гамбашидзе. Скажіть, будь ласка, хто ця людина і яка його роль у цій кампанії?
Він не єдиний співпрацівник цієї кампанії, є інші, але у нього дуже цікава історія. Він політтехнолог, він працює, працював на е, різних політиків в Росії і в різних регіонах Росії. Він працював на е, заступника голови Держдуми Петра Толстого. Він ще ем, е, працював на політичну, дуже консервативну політичну партію, партію ел де пе ер. Ми не знаємо, як він долучився до кампанії Doppelganger, але ми знаємо, що його кампанія, Агентство соціального проєктування і інша компанія, яка називається група, група компанії «Структура», яка також пов'язана з ним, вони займаються цією кампанією. Вони займалися, наскільки ми знаємо, всі аспектами Доппелгангера, які не були пов'язані з оригінальним контентом кампанії. Тобто його компанії займалися копіями справжніх новосних видань та сайтів держустанов. Вони також займалися створенням постів в соцмережах. Україна є одним з напрямків кампанії. Тобто є напрямок Америка, Франція, Німеччина, Ізраїль і також є Україна. В Україні, наприклад, Doppelganger поширював інформацію про конфлікт між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним. А це один із найбільш значимих прикладів з, з історії кампанії і Доппелгангера взагалі.
Можливо, ви можете пригадати приклади, назвати видання, які копіювали, які, на які створювали сайти-двійники в рамках цієї кампанії?
Їх дуже багато, я їх всі, всі не, не пам'ятаю, але в клопотанні еф бе ер є кілька прикладів. Washington Post – відома американська, американська газета міста Вашингтон. Fox News – це консервативний телеканал в США. Також є Le Monde, французька газета. Є інші, є німецькі видання, є, вони скопіювали Forward. Forward – це єврейське видання, історичне єврейське видання в США.
Чи може пересічний читач, глядач відрізнити е, сайт-двійник від оригінального сайту? Наскільки великий вплив вони можуть мати на звичайних читачів?
Дуже складно відрізняти їх від справжніх сайтів, тому що вони є копіями, тобто все вони однакові за одним винятком. У них різні доменні адреси. Тобто fox news крапка com – це справжній сайт. fox news крапка E A – це фейк, це копія.
Які зараз дії американського уряду та інших західних країн щодо цих сайтів-двійників?
В США і Євросоюз, і інші країни вживають заходи щодо закриття цих сайтів, але все ж це дуже складно, тому що закриєш тридцять два і будеш, будуть ще тридцять два. Це просто те, як працює інтернет. Вони, вони куплять нові домени, відкриють нові сайти. Це дуже складне питання для урядів, для ем, дослідників дезінформації, для журналістів. Я думаю, що ця тема, ми досі, ми досі розвиваємо цю тему. А насправді важливо тут дії читачів новин, глядачів новин. А дуже, дуже важливо читати справжні, справжнє видання.